П'ятниця, дев'яте вересня, на нашому каналі «Час новин Житомирщини», в студії Костянтин Головчанський. Вітаю вас сьогодні у випуску. Ремонт вулиці Михайлівської у Житомирі понад сімнадцять мільйонів гривень, дореволюційна бруківка та фонтан від житомирянина-італійця. У військовому шпиталі у Житомирі відкрили мобільний консультативний пункт правової допомоги учасникам АТО. Нелегальний гральний заклад викрила у Житомирі Служба безпеки України спільно з поліцією та прокуратурою. Про ці та інші події докладніше далі. Ремонт вулиці Михайлівської понад сімнадцять мільйонів гривень, дореволюційна бруківка та фонтан від житомирянина-італійця. восьмого вересня у Житомирі розпочали реконструкцію єдиної пішохідної вулиці. Кошти витратять на гранітну плитку, освітлення, покриття та територію громадського відпочинку. Галина Ковальчук докладніше.
Проект капітального ремонту, він був виготовлений ще в дві тисячі дванадцятому році, і частина робіт була зроблена, що стосується інженерних комунікацій. Зараз ми ну, продовжуємо роботи, які були зупинені в дві тисячі чотирнадцятому році, в дві тисячі п'ятнадцятому році взагалі не проводилися роботи, частково змінений проект.
Вартість проекту складає понад сімнадцять мільйонів гривень. Вулицю Михайлівську вистелять кольоровою плиткою трьох видів – з лабрадориту, корненського та покостівського гранітів.
Але сподіваємося встигнути зробити частину з громадським простором, який планується ось тут. Громадський простір, щоб ми могли вже Новий рік зустрічати на новому громадському просторі.
Тимчасово, звичайно, не заважають. І, звичайно, треба робити реконструкцію, щоб красиве місто було.
Асфальт здесь нормальный, ходить люди отдыхать могли. Они не сидят здесь на земле. Лучше бы они дороги сделали по Бориса Тена, где на машине проехать нельзя. Туда бы лучше деньги списали, вот и все.
Ні, не заважає, позитивно ставлюся.
Ідея насправді позитивна. Єдине, наскільки швидко вони її реконструюють. Ну, вже, вже давно, кілька років ходили слухи, що вона буде реконструйовуватися, все затягувалось. Але зараз початок є, ну і це, як мінімум, це позитивно.
Під час підготовки до реконструкції будівельники виявили під шаром асфальту стару бруківку.
Це несподіванка. Ми, ну, зважаючи на те, що і попередніми, попередніми проєктними рішеннями, і потім які проєктні рішення приймалися, <laughs> не було такої інформації, що під асфальтом закатана автентична бруківка. Зараз ми будемо переглядати проєктне рішення, Подумаємо, що з цим робити. Хотілося б залишити якусь частинку для того, щоб залишити такий автентичний вигляд, хоча б частинку автентичного вигляду вулиці Михайлівської.
Також на вулиці Михайлівській лишиться фонтан, який встановлять за рахунок спонсора – житомирянина, який нині проживає в Італії.
По інженерним комунікаціям запланований громадський простір. Що стосується громадського простору, тут запланований фонтан, але фонтан буде за кошти меценатів. У нас є меценат, який хоче зробити такий подарунок місту, італієць, і він буде за свої кошти влаштовувати тут площинний фонтан.
Ремонтні роботи триватимуть усю осінь, поки дозволятиме погода, і продовжаться навесні. Уже тоді побудують фонтан, встановлять автоматичні обмежувачі руху, і вулиця Михайлівська стане фактично пішохідною. Галина Ковальчук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Генеральний штаб Збройних сил України розгляне пропозиції мера міста Новограда-Волинського Віктора Весельського щодо розміщення однієї з військових частин на території колишнього парку тралів. Відповідь міському голові від Міністерства оборони України вже опублікували на офіційному сайті Новоград-Волинської міськради. Зокрема, представники міської влади Новограда-Волинського зазначали, що у місті на території площею близько сорока гектарів розташована військова частина, колишній полк тралів, де знаходяться понад тисяча двісті гаражних боксів для військової техніки та на даний час не використовується за призначенням. За дорученням заступника міністра оборони України, керівника апарату Генерального штабу Генеральному штабі Збройних сил України звернення міського голови Віктора Весельського розглянули та вже дали відповідь, що, цитую, «У Генеральному штабі Збройних сил України проводиться робота щодо визначення перспективної моделі Збройних сил України, їх чисельності, структури, бойового складу та перспективних місць дислокації. Під час цієї роботи ваші пропозиції будуть розглянуті та у разі оперативної доцільності буде сплановано розміщення однієї з військових частин у місті Новограді-Волинському». Кінець цитати. Нагадаємо, танковий трал – це навісне обладнання танка, броньованого тягача або спеціалізованої машини, яке призначається для подолання або розчищення протитанкових мінних загороджень. У військовому шпиталі у Житомирі відкрили мобільний консультативний пункт правової допомоги учасникам АТО. Юридичні консультації учасникам бойових дій надаватимуть щомісячно працівники Житомирського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги та адвокати. Подробиці у відеосюжеті.
Щомісяця кожної другої середи з десятої до тринадцятої години у Житомирському військовому шпиталі кваліфіковані юристи та фахівці надаватимуть консультації з питань отримання пільг, гарантованих державою для учасників АТО, отримання статусу учасника бойових дій, одноразової грошової допомоги, земельної ділянки та інших правових питань, що турбують військовослужбовців.
Проценты насчитали по кредиту, в общем. А как участнику АТО есть закон, на участников АТО он не распространяется. Вот с этим вопросом я обратился.
Відкриття такого мобільного пункту, воно дуже гарно висвітлює взагалі сутність нашої системи, яка йде до людей. Ми не чекаємо в своїх кабінетах людей, ми йдемо до людей, ми йдемо в громаду, в села, в госпіталі, тобто в місця, де є люди, які можуть потребувати нашої допомоги. І абсолютно кожен громадянин України на сьогоднішній день захищений нашими центрами.
У разі потреби адвокати системи безкоштовної правової допомоги забезпечуватимуть інтереси учасників АТО та їх сімей у судах.
Коли зверталися воїни навіть з питань, які не належать до нашої компетенції, ми намагалися силами працівників центру залагодити всі питання, в тому числі і були питання не пов'язані з соціальним захистом. Всі питання вирішувалися в досудовому порядку.
Нині в області вже працює тридцять сім пунктів правової допомоги для всіх категорій громадян. Юлія Свінціцька, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Наш випуск триває і далі ми вам розкажемо про таке. Нелегальний гральний заклад викрила у Житомирі Служба безпеки України спільно з поліцією та прокуратурою. Проект «Зв'язок поколінь». Житомирянок безкоштовно навчатимуть понад сотні технікам вишивки. В рамках Олімпійського тижня до Дня фізичної культури і спорту в багатьох навчальних закладах області відбуваються олімпійські уроки. Нелегальний гральний заклад викрила у Житомирі Служба безпеки України спільно із поліцією та прокуратурою. Зловмисники облаштували казино неподалік одного із найбільших вищих навчальних закладів міста. До його приміщення потенційні клієнти допускалися лише після ретельного фейс-контролю охоронців, а сама зала була по периметру оснащена камерами відеонагляду. За попередніми даними, мінімальний щоденний обіг казино становив від п'ятдесяти тисяч гривень. Співробітники спецслужби вилучили двадцять шість автоматів з грошима, гральні картки та сервер із відеофайлами відвідувачів. Обшуки тривають. Поліція відкрила кримінальне провадження. Тривають слідчі дії, встановлюються усі причетні до організації грального бізнесу, повідомляє прес-служба Управління Служби безпеки України в області.
Житомирянок безкоштовно навчатимуть понад сотні технікам вишивки. Таку довготривалу акцію започаткували минулоріч громадські організації та народні майстри. Тож цього року вони вирішили продовжити проект «Зв'язок поколінь». Запис у школу української вишивки триває до двадцять п'ятого вересня. Стартує навчання з першого жовтня. Минулого року навчатись вишивці записались понад вісімдесят людей, проте останні заняття відвідували одиниці з них. Учениці курсу розповідають, що навчились вишивати швидко.
У мене представлена вишиванка, це натуральне домоткане полотно, але я її ну, почала тільки вишивати, тому що дуже важко. Це не домоткане полотно, що зараз продається. Тут нитку ну, можна вечір витягувати, дуже важко. Ось, і е, я навчилася, я якби вміла вишивати хрестиком, але за цей рік я що навчилася, навчилася е, виконувати інші техніки, які я можу е, замінити хрестик. Наприклад, я вишивала племінниці сорочкою, бо дуже поспішала. І там, де хрестик, я виконала, виконала е, зерновий вивід. І воно виходить дуже ажурно і трошки змінюється, якби. І там був і хрестик, і зерновий вивід, і дуже швидко виходить робота.
В Ужгороді триває міжнародний телерадіофестиваль «Мій рідний край». Чим займалися конкурсанти сьогодні і які перші враження журі? Про це телефоном повідомляє моя колега Ніна Собкович.
Конкурсанти і учасники фестивалю вже у найсмачнішій частині фестивалю. Телевізійно-кулінарний конкурс приготування традиційної закарпатської страви «Бограч» і телевізійних сюжетів про національні меншини. Змагалось сім команд – німецька, угорська, словацька, румунська, русинська редакція, студія «Експеримент» та еф ем Радіо Тиса, які здобули перемогу, до якої йшли чотири роки. Щодо конкурсних робіт, то члени журі оголосили на прес-конференції теми некомандних робіт. Проте журналістам варто шукати різні форми подачі, які, як правило, підказує саме життя. Загалом в Україні живе понад сто національностей, і майже про кожну уже зроблено не один фільм. А щодо підсумків цьогорічного вісімнадцятого міжнародного фестивалю теле- і радіопрограм «Мій рідний край», журі вже побачило фаворитів, імена яких ми почуємо уже менш як за добу на закритті фестивалю. Ніна Собкович, Закарпаття для новин Житомирщини.
Напередодні Дня фізкультури та спорту у Житомирі відзначили кращих спортсменів, тренерів, активістів спортивного руху та ветеранів. Нагороди та квіти дісталися тим, хто своїми спортивними успіхами, цілеспрямованістю та щоденною працею докладає зусиль для примноження спортивної слави області як в Україні, так і далеко за її межами. З-поміж відзначених спортсмени Житомирщини, які у складі збірної представляли Україну на цьогорічних Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро, а також наставники молоді, спортсмени та організатори спортивних подій і заходів в області.
дванадцять років йшов, і знаєте, воно це все як, як по сходинкам. Виборов норматив майстра спорту міжнародного класу, виграв турнір між один міжнародний, став чемпіоном України, призером України, чемпіоном України, потім став призером Європи. Знаєте, це кожний, е, з кожним е, сходинкою, знаєте, воно було все ближче, ближче, ближче. Тобто у мене добрий настрій, я налаштований працювати далі, прославляти Житомирщину, прославляти неньку Україну на теренах.
От є спорт професійний, є спорт е, аматорський, є спорт дитячо-юнацький, є спорт ветеранський. Тобто дуже багато є галузі, які потребують відповідно, відповідних спортивних баз, відповідних фахівців. Ну, я вважаю, що в Житомирській області багато що робиться на сьогоднішній день для цих заходів, тому що ну, будуються сучасні бази. От у нас побудований досить непоганий легкоатлетичний манеж.
В этом году открываю, начал шестьдесят второй год учебный в детско-спортивной школе. Я работаю с детьми, и лучше один раз показать, чем сто раз рассказать. Поэтому вот это движение. А если ты не можешь показать, то нечего уже и продолжать.
І далі у нашому випуску інші спортивні події в відеоогляді Сергія Богінського.
В рамках Олімпійського тижня до Дня фізичної культури і спорту в багатьох навчальних закладах області відбуваються олімпійські уроки. В Коростишівському педагогічному коледжі вже десятий рік факультет фізичної культури готує вчителів спортивного напрямку.
Хочу підкреслити ту велику відповідальність, яка на вас, я маю на увазі майбутні вчителі фізичного виховання, покладається, тому що і ми, і ви, всі ми разом сподіваємося, що саме ви будете виховувати наступних е, олімпійців.
На Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро в складі збірної України брали участь троє вихованок заслуженого тренера України з легкої атлетики Володимира Зорника, який плідно співпрацює з факультетом фізичного виховання Коростишівського педколеджу.
Приємно, що Коростишів небайдужий до здорового способу життя. Чому? Тому що тут завжди Це молодіжне місто, і завжди панує атмосфера доброзичливості і, будемо казати, за кожного разу якийсь етап проходить епохи, але все робиться і будується, і навчається, значить, до зміцнення нашого здорового суспільства нашої держави.
В спортзалі коледжу студенти факультету фізичного виховання в практичній частині Олімпійського року мали можливість проявити свої знання, відповідаючи на питання хронології олімпійського руху, обізнаність у правилах різних видів спорту, адже саме вони в майбутньому залучатимуть молодь до здорового способу життя. Також дві команди майбутніх педагогів змагались у естафетах, ігрових видах спорту, вправах на швидкість та кмітливість.
Готувалися до цього року ми протягом всього першого курсу навчального року, так як ми не знали, які конкурси нас очікують, що для нас буде. Враження дуже-дуже гарні, тому що нам дуже сподобався урок, закріпили знання, які вивчали протягом всього року, які нам тут давали.
Ви майбутні вчителі фізичної культури, так?
Так, і для нас важливо, щоб вміння були в усіх видів спорту.
У кожної людини, яка має шкідливі звички, є шанс змінити своє життя. В Україні і нашій області діють соціальні програми реабілітації нарко- і алкозалежних. З цією метою в Житомирському фізкультурно-оздоровчому комплексі відбувся всеукраїнський турнір з футзалу серед команд реабілітації. В змаганнях також взяли участь команди пенітенціарної служби, міської ради та патрульної поліції.
Цель проведения этих, этих турниров очень важно, чтобы снизить уровень стигматизации, чтобы люди, общее население познакомилось с теми, с той деятельностью, которую делают реабилита-, центры реабилитации людей, употребляющие наркотики. И что есть такие центры, что люди, которые в прошлом употребляли, могут пройти курс реабилитации.
Учасники турніру переконані, що фізична культура і спорт ефективніші за ліки у процесі реабілітації нарко- і алкозалежних.
Прежде всего показать, что мы такие же члены сообщества, э, общества, как и все остальные люди, и тем самым э, пос- ну, э, послужить примером, может, для э, других людей, которые находятся, ну вот лично для меня, которые находятся сейчас в проблем, в проблеме, что, ну, что выход есть на сегодняшний день, что нарко, э, наркоман и, или там э, алкоголик, это, ну, это не точка в жизни, это, это запятая, которую можно сделать и пойти дальше.
Підтримують такі турніри представники обласного наркодиспансеру та обласної організації «Аквавіта».
Це ті люди, які стали на шляху виздоровлення і одужання. Вони пройшли, у нас тут більшість наших пацієнтів, вони пройшли Лікування в нас, а зараз займаються подальшою реабілітацією і поверненням в соціум.
Протягом дня команди з різних областей України змагались з футзалу у двох підгрупах. Чемпіонами стали представники пенітенціарної служби. Друге місце посіла команда «Життєвий шлях» з міста Рівного, а бронзу здобула команда патрульної поліції.
Це чудово, що організовуються такі, е, такі змагання. Футбол, він завжди е, сплочає колектив. І не важливо, ти команда проігравши чи ти команда переможець. Все одно ти учасник, ти відчуваєш цей ритм гри, е, цю атмосферу, і я думаю, це піде на користь всім.
Сергій Богінський, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
На цьому у мене все. Завжди новини для вас у будь-який час на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Миру всім, добра, тепла і любові. Бережіть себе і ми неодмінно побачимось. Хай щастить.
Інші події.
Проблема непліддя або виношування вагітності була і лишається актуальною для багатьох сімей. Щодня все більше людей звертаються за допомогою до спеціалістів. Медичний центр «Матерна», єдиний в Житомирі, спеціалізується на лікуванні різних форм безпліддя, як жіночого, так і чоловічого. Особливістю цієї клініки є те, що саме тут лікарі проводять весь комплекс штучного запліднення, починаючи від обстеження, закінчуючи веденням вагітних.
Ми маємо всі можливості для того, щоб проводити не тільки стимуляцію, не тільки пункції, запліднення, вирощування ембріонів, а також ми використовуємо програми з замороженими ембріонами, тобто можливість як заморозки, так і зберігання, і потім використання в подальшій роботі заморожених ембріонів або інших статевих клітин у нас є. Весь повний закінчений тур, у разі якщо ми перенос робимо в цьому ж циклі, коли ми плануємо, займає вісімнадцять-двадцять днів. Це не означає, що людина кожен день до нас ходить.
Фахова майстерність лікарів, провідні технології у сфері репродуктивної медицини, сучасне діагностичне, лабораторне, операційне обладнання та індивідуальний підхід до пацієнта. Усе це забезпечує найкращий результат роботи та сподівання пацієнтів. Зручним є місце розташування медичного центру та м'яка цінова політика послуг.
Враховуючи також близькість нашу, на близькість нашого розташування до клієнтів, то е, якщо ми порахуємо і дорогу, і час, який витрачають пацієнти для того, щоб отримати тут подібні послуги в місті Києві, то зрозуміло, що тут також є певні переваги, адже для нас, кажуть, час – це гроші.
Надзвичайно важливою у процесі діагностики лікування непліддя є консультація андролога, лікаря, котрий вирішує проблеми чоловічого безпліддя. Також у медичному центрі «Матерна» лікують гінекологічні хвороби та захворювання молочної залози, проводять ультразвукову діагностику, спостерігають вагітних та лікують шкірні хвороби. Високопрофесійні лікарі центру докладають максимум зусиль, аби повернути радість батьківства та відновити здоров'я своїх пацієнтів.
Інші події.
За повідомленням Українського гідрометеоцентру, сьогодні вночі та завтра вдень в Житомирі та області мінлива хмарність без опадів. Вітер східний три вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі одинадцять-тринадцять, вдень двадцять п'ять двадцять сім тепла. Атмосферний тиск сімсот сорок п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Відносна вологість сорок один відсоток. Радіаційний фон десять мікрорентген на годину. Наступні дві доби, за попередніми прогнозами, по області мінлива хмарність без опадів. Вітер змінних напрямків три вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі від дванадцяти до чотирнадцяти, вдень двадцять п'ять двадцять сім градусів тепла.